Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпучиться качаточка поміж осокою, А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, В садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.